Вітаю всіх, слава Україні! Написав я ще сьогодні додатково дві пісні. В сумі у мене вже сьогодні написано сім пісень. Ці дві пісні про Яріка Филип'юка із Чернівців. Він був колись снайпером в АТО, отримав дуже сильні поранення. Ну, відповідно, він був одним із самих перших. Він пішов добровольцем у 2014 році. Він також був на Майдані у 2013, 2004 році, 2014 році. Ну і хочу заспівати про нього дві пісні, які я тільки що написав. Ти снайпером був у нас в ЗСУ, стріляв москалів із гвинтівки. Пішов ти тоді в АТО на війну, коли хтось сидів біля дівки. Пішов ти тоді в АТО на війну, коли хтось сидів біля дівки. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. І Яріка всі в нас знають бійці, ну що ж, Филип'юк, там тримайся, бо ж знають тебе усі Чернівці, іди уперед, не здавайся. Бо ж знають тебе усі Чернівці, іди уперед, не здавайся. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. Ти снайпером був у нас в ЗСУ, стріляв москалів із гвинтівки. Пішов ти тоді в АТО на війну, коли хтось сидів біля дівки. Пішов ти тоді в АТО на війну, коли хтось сидів біля дівки. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. Ярік, Ярік, ти добре ціляйся та мітко у ціль ти попадай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, й рашистам клятим ти відсіч давай. Всюди, всюди ти добре маскуйся, рашистам клятим ти відсіч давай. Рашистам клятим ти відсіч давай. Рашистам клятим ти відсіч давай.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! В нас в Чернівцях мій друг живе, колись служив він у АТО, на сході він там воював, де дуже спекотно було. Це Ярік був наш Филип'юк, його підрозділ увесь знав, що він з гвинтівки з СВД в рашистів в засідки стріляв. І ось пішов він якось в бій, в бою він нас всіх прикривав, в чагарниках сховався там і на сигнал від нас чекав. Та ворог наш був не з простих, також у засідці сидів, та, затиснувши нас в кільце, всіх розстріляти захотів. І що в кільце нас всіх взяли, не знали ми тоді в бою, лише наш Ярік Филип'юк з гвинтівки заряджав свою. Всі розрахунки москалів знешкодив пострілом приціл, бо ж москалям він у бою зайшов зненацька всім у тил. Ми всі живі були в той день, бо ж Ярік нас всіх врятував. Він снайпер наш по штату був, лишень під обстріл ось попав. Бо ж міномет його в той день із боку ворога накрив, та взводу нашому в бою наш Ярік влаштував прорив. Його несли ми на плечах, і кров'ю він тоді стікав. Та ось до наших донесли, і він нам дякую сказав. Лишень його ми цілий рік іще не бачили в строю, бо ж він тоді, в той день страшний, отримав рани у бою. Та час пройшов, сміється він, і Ярослав наш Филип'юк у Чернівцях весь повний сил, як генерал отой Кузьмук. Будує він нове життя на фірмі «Віденський квартал», і на цивілці він герой, і є міцним, як той метал. Слава героям! Ми переможемо! Смерть ворогам!